І так, сьогодні розказую, де взяти безкоштовно отаку тваринку маунта, якщо у вас є доповнення Некром. Все дуже просто. Перше. Для того, щоб отримати цю тваринку, в тебе має бути виконано Savior of Necrom в досягненнях, в ачівках. Ідеш в ачівки, ідеш в Некром, і тут бачиш Savior of Necrom, отримуєш маунта. Але перед цим тобі треба зібрати всі шарди на карті. Отакі от. В Апокріпі і в Телванії Пенінсула. На обох локаціях. Друге. Друге трошки складніше, але все ще просто. Виловити усю рідкісну рибу. Можеш ловити, хочеш в Телванії, хочеш в Апокріпіці, де хочеш лови. Третє. Рівень складності підвищується. Відкриваємо. Ось вона. Ти маєш викопати 1, 2 і 3. І далі найцікавіше. І я б сказала, дуже таке найнудніше. <laughs> Перелітаєш в головне місто.
Fate needs you, Proxy.
Йдеш. Не переживай, недовго йдеш. Цікавіше ще попереду.
Temple jobs available here.
Бачиш цю людинку? Береш квест.
I'll mark your...
Бачиш цю людинку? Береш квест. І у цієї людинки
Exactly. Try to return. From what I've gathered, the books this apostate scribe stole are currently in the Disquiet Study in Apocrypha.
береш квест.
Bring me the books, and I'll see that they're safely secured.
Йдемо сюди.
Do all this, and I'll see you well rewarded.
Відкриваємо. Так, дивимось, що перше. Вбити боса. Окей. Зараз ми дійдемо. Бастіон Німік. Ось, почнемо з цього.
І перед цим, ти ще маєш виконати головну квестову лінію. 9 квестиків тут. І окрім цих 9 квестиків, ти маєш ще виконати 27 унікальних квестів, але ці 9 враховуються в ці 28. Тому тобі залишається виконати їх всього лише 19, не так важко, біжиш по локації, робиш квестики. Ще раз дивимось, де нас чекає. Тут, тут і тут. Ну, давай оцей, що найближчий до тепки. Так, ці квести, вони кожного дня повторюються, тому, в принципі, будуть лише різні боси і різні зони. Ой, ну вибачте, не можу втриматись. Сундучок. Скринька. Люблю скриньки. Нічого не випало. Ну ок. О, нам потрібен оцей Геральт Сікер для цього завдання. І так, коли ти вбив оцього Геральда, підходиш, і в тебе падає Дейдрік Ісхор, Іхор, Ікор, ну я не знаю, як це читати. Збираєш таких 4 штуки. І якщо ти з кимось в паті, то вам, здається, падає обом і може зарахувати 2. І ось по таких от колах ми шукаємо ще 3. Вони можуть бути в рандомному місці.
Але десь в цій зоні. Все, назбирав 4 штуки. І йдеш відкривати портал. І поки біжиш відкривати портал, можеш писати в груповий чат плюс німік. А, дивіться, ще один.
Good work. Pour the ichor on the gate to open the way to Bastion.
Все. Заходимо. Зараз поділимося квестиком з групою. А чому я не можу поділитись? Зазвичай, якщо у вас нормальний ДПС, то трьох ДДшок вистачає, щоб пройти. Німік. Все. В Німікі зазвичай один бос і другий бос. Всього два боси. Побили боса, отримали свою нагороду.
Повертаємось в головне місто.
Fate needs you, Proxy.
I hope you. Excellent.
Здаєте отак кожен квест, вбиваєте боса і виконуєте квест в підземеллі. Коротше, здаєте ці всі квести якщо вам не впадлу і не лінь, на кожному персонажі заходите і робите квести у цих трьох чувачків, і тоді це прискорить вам закриття ачівки, виконати 30 разів оці всі квести для кожного з цих чуваків. Все. Робите ці квести, робите квестову головну лінію, ловите рибку, збираєте шарди, робите 28 унікальних квестів, викопуєте 3 оці antiquity речі. І все. Маунт ваш. Ніхто не казав, що це буде просто, але безкоштовно. Все, пока.